На автомобілі Ford Transit є така доволі велика проблема. Це оці петлі задніх дверей. В них дуже швидко розбиваються ці посадки і з'являється осьовий та продольний люфт. І тому двері при їзді можуть дуже багато шуму видавати, та замок іноді не попадає в своє посадочне місце. Але вони зроблені таким чином, що оці штифти забиті наглухо на зустріч один одному, і варіанта, як їх звідти достати, майже немає. Тобто вони зроблені такою, як підшипникова сталь, і сверловки не піддаються. Тому можна запропонувати один із варіантів, як їх, ці петлі, відреставрувати. Спочатку треба вийняти оці штифти. Для цього ось цю завальцовку можна сверлом трохи більшого діаметра зняти, щоб цьому штифту не заважало нічого виходити з його посадочного місця. Потім до звільненого цього штифта потрібно зробити такий місток зі сварки, тобто починати електродом ставити точки і зачищати шлак. І потроху такий зробити виступ з металу, щоб було за що схватитись. Ось так це приблизно виглядає. Тобто це потрібно для того, щоб гарно приварити ту детальку, за яку ми будемо його висмикувати з цього посадочного місця. Я для цього використовую зворотній молоток. У мене є така примітивна розхідна деталька. Я її приварюю тепер з усіх боків до цього містка. І він потрібен саме для того, щоб був гарний привар оцієї детальки. Потім, по задумці, у мене такий простенький зворотній молоток, просто є обмежувач на штоки, і коли в нього вдаряється груз, то відбувається удар. Такий розхідничок, я його майже завжди використовую, дуже зручно. Ось так він приварюється з усіх боків, щоб він зразу не відірвався. І зараз будемо пробувати смикати.
Бачите, вийшов. Так, ну і маємо тепер таку детальку. Ось ці штифтики вийшли. І тепер петля у нас розібрана. Тепер далі. У цих штифтиків діаметр 8 мм рівно. І так як у них є оці шліци, які не дають цим штифтам провертатись, то вони в цьому місці не зношені, тому оця посадка залишається ідеально 8 мм. Потім можна взяти клапан беушний з будь-якого мотора, бажано, щоб був діаметр у нього 8 мм. Він сюди плотненько підходить і в цьому місці вже буде сидіти без люфтів. Тобто, ну, якби ця частина майже готова. Для центральної частини можна використовувати такі направляючі клапанів. Вони зазвичай дуже ідеально підходять для, ну, ніжки клапана. В них майже немає ніякого люфта. В чому заключається ідея? Оцей отвір в цій петлі, він вже розбитий і його просто потрібно розсверлити. Ну, наприклад, сверлом 11,5. І так як на будь-якій дрелі це сверло дасть більший діаметр, ніж написано на сверлі, то це буде приблизно 12 мм. І потім оцю, вони чугунні ці направляючі, її потрібно розділити і зробити з неї на токарному верстаті такі вставочки, щоб запресувати в цю центральну часть петлі.
У випадку цієї петлі ці поверхні мають сильну виробітку, тому їх потрібно поправити. Зробити це можна напильником. Я в даному випадку зроблю це фрезою. Тепер потрібна хоч така груба перпендикулярність цих площин. Тобто я так виставлю, щоб це було перпендикулярно до фрези, та підзатягну. Тепер за одну установку також і іншу сторону протачую. Ось ми отримуємо такі дві опорні поверхні рівненькі. Ну, наскільки це можливо при такій формі цієї петлі. І між ними є якийсь фіксований розмір. Цю дистанцію я заміряю і ділю навпіл. Таким чином, якщо я буду робити дві сюди втулки, то петля повинна залишатись по центру на своєму рідному місці. І ось такі втулочки вийшли. Зараз ми їх на пресі і задавимо на свої посадкові місця.
Ну, і ось так вийшло. Зараз я розверткою на 8 мм пройду, щоб створити соосність. А ще діаметр цих втулочок трошки зменшується, якщо їх запресовувати. О, ось тепер клапан туди плотненько заходить і там майже без зазору. Так. А так інша половина петлі сюди заходить. Тут вийшло з невеликим зазором, може пару десяток. Але думаю, що порівнюючи з тим, що було, це не так критично. Тим більше тут буде смазка. Тому отак не відчувається взагалі люфта. Ось так. Також хочу додати можливість змащування літолом. Тому потрібно врізати таку масльонку, прес-масльонку. І для цього мені потрібно створити базу, куди нарізати різьбу. Тому ось так зараз закріпив цю петлю.
Якось так вийшло. Тут, ну, на мій погляд, тіла цієї петлі залишається достатньо. Тобто не такі вже ті двері і важкі, щоб оце прослаблення не витримало. Ну, а там в роботі подивимось. І це все було зроблено для закручування ось такої штучки. Тобто це потрібно для того, щоб цей шприц для пресування змазки зміг отак, ну, під цим кутом, під яким цей отвір, підключитися, ну, запресувати туди літол, і таким чином, ну, ця петля стає обслуговуємою. Так, ну, за кадром я таки зробив напівкільця, набив їх туди, і вони дуже плотно в ці пази від рідних штифтів стали. Потім трошки обварив, і тепер такого люфта немає. А робилося це все заради того, щоб можна було наповнювати смазкою. Бачите, ось вона вилізла. Ну, тобто тепер петля заповнена змазкою, і періодично просто її сюди додавати. І тоді от вона тут і зверху, і знизу вилізла ось тут. Ну, тобто, тепер цей зазор заповнений змазкою. І ця петля проходить набагато довше, ніж рідна. Ну, мені так здається. На цю роботу пішло десь 3,5-4 години. Але останні ще 3 залишаються так же зробити. Думаю, підуть швидше.